Театр ляльок Закарпаття навіть у час війни не втрачає популярності, гастролює і намагається збирати повні зали гостей. Саме про діяльність Закарпатського академічного обласного театру ляльок говорили на брифінгу в Ужгороді.
Незважаючи на війну, яка триває у нас уже більше 2 років, театральне мистецтво воно продовжує тримати попит. Глядачі, те, що у нас у Закарпатті дуже багато переселенців, дуже багато батьків, які приїхали разом з діточками, деякі залишилися у нас, вони вже навчаються. І наш театр працює. Сьогодні хотілося би поговорити саме про театр, який працює для найменшого глядача, для дітей.
Спікери кажуть, що саме під час війни театр ляльок виконує важливу роль реабілітації дітей, які постраждали від агресії ворога в Україні. За 3 роки військового стану вдалося стримати увагу глядачів і не зупинити роботу театру.
Цьогоріч ми також продовжили роботу залучати і наше театральне фоє. Було проведено дуже багато цікавих перформансів, поетичних вечорів. І наше театральне фоє, воно вже потроху переростає в малу сцену, тому що атмосфера такого затишного невеличкого залу зберігається якнайкраще. Звичайно, в цей 43-й театральний сезон він ще цікавий і тим, що ми зараз, окрім нашої основної роботи театральної, будемо проводити і цікаву міжнародну діяльність.
Директор театру Мирослав Петій каже, що зараз на 44-й театральний сезон вони планують багато цікавих постановок. В цих виставах будуть залучені провідні режисери України. Також на брифінгу представили і українські «Оскари».
В цьому році прем'єри сезону – це конкурс, огляд-конкурс, який проводить Уніма України. Тобто всі театри України представляють в різних номінаціях свої вистави. Тобто номінації визначаються для молодшого шкільного глядача, для самих маленьких, для дорослих, тобто по вікових категоріях. І в цьому році було якби нагородження за два сезони, тому що, на жаль, в минулому році, ну, це не могло відбуватися. І наш театр отримав аж 5 нагород. Тобто ми подали за 20, 21, 22 виставу «Хуха, Дюдя і Поторочок». І наш актор Микола Карпенко визнаний кращим актором. За наступний сезон, це 22-23, ми презентували казку, тобто відправили якби на перегляд «Таємниця маленької сови». Це яка казка, яка з'явилася в нашому театрі. Бачите, ми навіть і такі теми піднімаємо, як теми екології. Це вже третя вистава на таку екотему. І ми її надіслали. І журі нам присудило аж 4 нагороди. І я їх просто перечислю. Тобто такі «Оскари», вони Іменні, і якби люди забрали їх собі, тому що це, ну, у деяких це перші взагалі нагороди за дебют.
Спікери зазначили, що вже на початку червня глядачів чекає нова театральна постановка. Творчих планів завжди вистачає. Зокрема, зараз театр готується до проведення міжнародного фестивалю «Інтерлялька».